Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги трьохточковий мисливський ремінь. Цей ремінь для мисливців. Переважно використовують його на гладкоствольній зброї і на полювання з підходу, так називаємо. Ремень виготовлено із американської стропи Мердок в кольорі мультикам, зшито вдвоє з українською стропою поліамідною в кольорі койот. Ось тут видно шви. Чому зшиваю? Тому що е, людина замовлена в мультикамі, а мультикам е, стропа тонка, міліметрова, тому я додав іще одну койотівську міліметрову. І тепер плотність та, що треба. Чому не мультикам з мультикамом? Тому що ця стропа дуже дорога. Вона коштує там щось сто з чимось гривень за метр. Просто для удешевління. Це на лице буде, а ось ця койот до тіла, її не буде видно. Далі людина вибрала ремінці для антабок із шкіри. Тут використовували шкіра ка ер ес хімічного дубління один і шість — один і вісім міліметрів в два слої. Між слоями кіперна лента. Да, в кінці відео ось тут буде в лівому е, куту ссылка на відео, як користуватися цим ремнем на полюванні. Далі використовувались фастекси дуемівські і вуджі двадцять п'ятка. Дуемівський великий сороківка використовується як швидкий скид. Е, були випадки, коли людина з зброєю на грудях впала з лодки в воду. Було не мілко. Він скинув з себе зброю, використав цей фастекс. Ось, потім плавали, шукали. До речі, у нього був встановлений отакий м'який погон на, е, на ремні. Цей м'який погон із ізолону всередині, а зверху кордура американська мультикам тисяч ден. І коли вона попадає в воду, вона не тонеть, вона вспливає. Тобто рушниця десь в муляці, а сам е, погон, як поплавок, плаває десь там на відстані до, до пів метра, скільки йому е, дозволяє ремень. Тому швидко хлопці знайшли. Далі, двадцять п'ятий фастекс – це функціональний фастекс при використанні ремня, при вскидуванні і так далі. Тут є пряжка сороківка обмежувач, регулюючи її по стропі, можна обмежувати, чи, е, обмежувати рух самого ремня по зброї. На сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!